Турі R-CUP дванадцять. У матчі з Нікосом. PIN-UP може гарантувати собі фініш на першій сходинці. Герасимов. Випередив Курбатова, десятий номер і пробив. Добивання! Павло Федій. Бідний. Бідний. Федій дістав на куті карної площі. Пробиває з боку. Федорцов. Мельник забирає голкіпер від дев'ятого номера Нікоса. Вилітає за межі поля. Прокопенко. Удар від Прокопенка. Мельник на кутовий. Ще у грі голкіперка. Січня в рамках зимового сезону. Атака від Пінапа. Прокопенко. Удар в дальній кут. Так. Пиляк. Федорцов. Федорцов. М'яч у голкіпер. Українець. Підштовхує Павло Федій. Жовта картка Павлу. За емоції. Штрафний зі своєї лівої. Родіон пробиває, голкіперка відбиває, але зараз таки фіксує. Федій. Відбір від українця і пробиває. Пиляк робить забігання, Федорцов на Пиляка. Простріл! Не буде контратаки. Пробиває. Вже трохи на користь суперників. Триває заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Прокопенко, Сидоренко, стійка. Бідний, бідний. На Масляник на перехопленні. Прокопенко. Нікос перехоплює. Бідний. Залишається з м'ячем. Мій прекрасна передача на партнера Бурдило. Не забив. Як і лава запасних Нікоса, так і лава запасних.